Вітаємо, це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди. Новини, які зазвичай опиняються за межами інформаційних стрічок. Нарешті новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. Дивіться сьогодні в програмі. У США під час транспортування розбився величезний кран. У Норвегії екскаватор без сторонньої допомоги сам вантажиться у ваговика. Та як російський пенсіонер бензопилкою пиво відкривав. Унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів просто зараз на TVi. У Росії чоловік завдяки водійській майстерності врятував життя перехожому. У переважній більшості випадків власники відеореєстраторів викладають у мережу кадри аварій чи то якихось інших прикрощів. Однак іноді техніка в машинах фіксує і миттєвості дивовижного фарту, а чи майстерності окремих людей. Це знімання з вулиць одного з російських міст. Попереду машини з відеореєстратором їде червона лада. Її водій усе робить правильно, без жодного порушення. Проте, коли виїздить на ділянку, де стоїть багато припаркованих машин, чоловік не помічає людини, яка перебігає дорогу на зебру. Цей випадок обов'язково б завершився трагедією, коли б не феноменальна водієва реакція. Лише за мить він ухвалює єдине правильне рішення та уникає зіткнення. Маневр можна переглядати ще і ще та показувати всім учням автошкіл. Хоча, можливо, хтось скаже, що це тільки талант. Диво машину, що збирає оливки, зняли туристи на просторах грецького острова курорту Крита. Це величезна плантація оливкових дерев. Цей плід тут називають їстівним золотом. Саме на оливках базується значна частина економіки цієї європейської держави. Та до останніх років оливки збирали руками. Або зривали, або трусили дерева. Цей процес забирав у селян дуже багато часу та сил. Тепер же є дивовижна крилата машина – звір, що виконує роботу значно швидше, ніж ціла бригада збирачів. Тільки погляньте, спочатку вона щільно захоплює стовбур дерева, потім змикає навколо неї свої жовті синтетичні крила. Машина має спеціальний молот, що б'є по стовбурові. Від удару оливки падають.
На радість власникам таких плантацій, адже це не лише виграш часу, а й заощадження. Проте варто зазначити, що це диво техніки подобається аж ніяк не всім. Нібито такі машини застосовують тільки з промисловою метою, бо приватні господарі вважають, що дерево псується від такого ставлення і не поспішають придбати таку крилату дивовижу. У Сполучених Штатах Америки під час транспортування розбився величезний кран. В об'єктив камери випадкового свідка потрапило таке собі повстання машин проти людей. Як бачимо, попереду гігантська вантажівка, кермівник якої дуже обережно рухається в потрібному напрямку. Його дії підстраховує ще один працівник. Та ба, професіоналізм професіоналізмом, а проти законів фізики боротися безперспективно. Коли тягач з'їздить із невеликого схилу, причіп із краном починають потроху наздоганяти вантажівку. Гальма в машині відмовляються зупинити її під багатотонною вагою крана, що його закріпили на причепі. Чоловіки розуміють, катастрофа неминуча, а оскільки техніки вже не врятувати, необхідно зберегти власні життя. На щастя, люди встигають учасно залишити тягачі та відбігти на безпечну відстань від некерованих монстрів. Трагічна історія врешті-решт обійшлася без людських жертв. А от який штраф доведеться заплатити компанії-перевізниці за втрату наддорогого крана, можна тільки здогадуватися. У Норвегії екскаватор без сторонньої допомоги сам вантажиться у ваговика. Ці веселі кадри зроблено в одному з передмість Тронгайма. Ми бачимо, що екскаватор виконав свою роботу і йому треба їхати в інше місце. По транспорт навіть приїхала вантажівка. Проте водій екскаватора, вочевидь, вирішив не чекати спецтехніки, яка допоможе поставити його транспорт у вантажівку. Чоловік вирішує все зробити самотужки. Спочатку це здається малореальним, одначе не минає і хвилини, і екскаватор уже готовий до транспортування. А от випадковим свідкам від такого дива щелепи відпали ледь не до асфальту. У Росії пенсіонер відкорковує друзям пиво бензопилкою. Майстер-клас від дідуся зняв його сусіда. Чоловік спочатку тренувався якось більше на деревах, аж потім перейшов до тендітніших матеріалів. Чому саме пляшки з пивом, кореспондент із народу не розповідає. Хоча цілком імовірно, пенсіонер неабияк любить цей напій. А от бігати домівкою в пошуках відкривачки не надто.
На щастя, не помітити бензопилки складно за всього бажання. Але пиво пивом, а цей дідусь зумів зробити з банального процесу відкорковування справжнє шоу. Спочатку він умикає пилку і з півхвилини ніби налаштовується на двобій з пляшкою. Потім кілька разів посилює звучання, що має викликати тремтіння в глядача. Нарешті з грацією фокусника торкається бензопилкою пляшки. Вмить кришка відлітає вбік, а чоловік готовий приймати оплески, ну і пиво, звісно. Тут головне межу знати, інакше з часом від надмірної кількості випитого пінного можуть і руки затремтіти, а для такого майстра це означатиме лише одне – кінець шоу. Дивіться далі у приватних новинах. В Іркутській області з колій зійшов товарний потяг. У Саудівській Аравії чоловік катався містом на капоті легковика. Та нова течія в дорожніх війнах від російських водіїв. Це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди на власні камери й телефони. Новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. У Саудівській Аравії камери автомобільних відеореєстраторів зафіксували чоловіка, який на швидкості 100 км на годину спокійно їхав верхи на капоті автомобіля. Таку картину побачили випадкові самовидці на трасі неподалік Ер-Ріяда. Молодий хлопець у національному убранні абсолютно спокійно сидів на капоті машини, що рухалася. Ба більше, він оперся на лобове скло і не зводив очей із мобільного телефона. Час від часу чоловік змінював пози. Одного разу навіть заліз на дах авта і так проїхав кілька сотень метрів. Причина такого відчайдушного вчинку невідома і цілковито незрозуміла. Хоча за вікнами автомобіля можна угледіти, всі пасажирські місця вже зайнято. Шкода, однак авто, з якого вели знімання за машиною з дивакуватим пасажиром, не встигло. І чим закінчилася така поїздка, можна лише здогадуватися. Та скільки потенційних загроз у такому хизуванні, здогадатися не тяжко. Тим часом чергова аварія з вини мотоцикліста сталася в одному з українських міст. Чоловік вирішив здивувати кохану, встановивши особистий рекорд швидкості на одній із центральних вулиць міста. Доказом рекорду мало стати відео, зняте камерою на шоломі перегінця. Та замість рекорду чоловік ледь не зняв власної смерти.
Хоча спочатку все тривало за планом, проте хлопець, вочевидь, не вельми розрахував кількість автомобілів на той час, бо ганяти на швидкості за такої щільності руху річ апріорі небезпечна. Перегінцеві вдалося проїхати менш від кілометра, коли на дорозі його мотоцикла несподівано з'являється легковик. Учасно загальмувати на такій швидкості майже годі. Перелетівши через кермо, хлопець б'ється об асфальт. На щастя, хоч аварія і призвела до серйозних травм, проте відчайдух вижив. Перехожі, які стали свідками зіткнення, відразу підбігли до постраждалого, аби надати йому першу допомогу. Хтось викликав швидку, яка й відвезла мотоцикліста до лікарні.
Тихо, тихо.
А от ця історія, на відміну від попередньої, закінчилася значно трагічніше. Після майже ідентичного зіткнення мотоцикліст загинув на місці аварії. Мить зіткнення випадково зафіксувала камера спостереження одного з придорожніх магазинів. Як бачимо, рух на перехресті доволі жвавий, але поки що нічого не віщує біди. Аж раптом, несподівано для більшості водіїв, на перехрестя ледь не вилітає мотоцикліст. На швидкості приблизно 120 км на годину він улітає в один з легковиків. Сам моторний парубок від удару підлітає високо в повітря та падає на одну з машин. Випадкові очевидці стрімголов кинулися до місця зіткнення, аби надати постраждалим першу допомогу. Та, оглянувши тіло мотоцикліста, стало зрозуміло – йому вже не допомогти. А от водій легковика, незважаючи на удар страшної сили, травм майже не зазнав. Наразі гурт експертів з'ясовує причини аварії. Не відкидають і версію про самогубство. Адже машини попереду неможливо було не помітити, а мотоцикліст, як бачимо, й не намагався уникнути спіткання. У Росії потяг зійшов із колії. Ці кадри випадково зняли пасажири в Іркутській області. Спочатку картинка з розряду нічого незвичайного. Типові краєвиди для російської провінції. Проте несподівано до об'єктива камери потрапляють уламки вагонів. А за кілька метрів можна розгледіти і сам локомотив, який лежить біля колії. 22 вагони товарного потяга зійшли з колії і перекрили рух в обох напрямках. Згодом спеціальній бригаді вдалося підняти вагони на рейки.
Тут-то вообще с этой стороны понаваляли.
Через сходження вагонів із колії 12 потягів того дня затрималися на понад 3 години. За даними представників російських залізниць, жертв нема. Серед причин аварії називають помилку машиніста. За службове нехлюйство йому може дістатися 3 роки позбавлення волі.
Нестандартне становище на автошляху в одному з російських міст. Чоловік із жінкою, що їдуть в машині з відеореєстратором, не здогадуються, свідками якої пригоди вони стануть. Неподалік світлофора їхню автівку оминають ще два легковики. Аж раптом із однієї з машин стрімко виходить водій, відчиняє багажника і дістає пляшку з рідиною. Здогадуємося, що то була лише вода, яку він швиденько розхлюпав по всьому лобовому склу зеленого авта.
На.
Та кермівник омитої щойно машини не забарився із помстою. Так само швидко він підбігає до авта кривдника, відчиняє кришку багажника і хутко повертається назад.
Браво, пацаны!
Саме вчасно на світлофорі засвітився зелений, і обидва водії стрімголов поїхали вперед. Слідом за обливанням відчинянням розпочалися звичайні наздоганялки, які дивитися вже не так цікаво. Дивіться далі у приватних новинах. У Майамі на одному з пляжів чоловіки влаштували купання з акулами. У Південній Америці туристи зняли двобій крокодила і електричного вугря. Та як у Росії підліток плавав водоймою у чавунній ванні. Унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів. У Південній Америці туристи зняли двобій крокодила і електричного вугря. Крокодил, вочевидь, вирішив влаштувати собі делікатес на сніданок і неподалік берега зумів якимось чином ухопити вугря. Спочатку, здається, тут все зрозуміло. Ну які шанси у риби проти зубаня гіганта? Одначе цього разу все виявилося значно цікавіше, ніж можна було очікувати. І з-поміж усіх наявних видів вугрів цей зелений невдаха вхопив єдиного небезпечного. Майже відразу тварина розуміє, щось пішло не так. Тіло крокодила починає трясти щораз сильніше, і менше ніж за хвилину від потужного розряду струму зубатий хижак помирає. Однак уже наступної миті турист із камерою в руках помічає, цей двобій усе ж закінчився нічиєю. Адже перед самим сконом крокодил устиг стиснути зуби і, звісно ж, розчавити рибу електрика. До речі, у вугря електричні органи займають 2/3 від загальної довжини тіла. Потужність струму сягає 1300 вольт. Слід сказати, що майже завжди він використовує цю міць під час полювання на риб. Проте, як бачимо, інколи навіть крокодили стають їхніми жертвами. На одному з пляжів у Майамі сміливці влаштували купання з акулами.
Був чудовий літній день, люди купалися, засмагали, аж раптом неподалік з'явилися добре знайомі всім плавники. Майже всі одночасно вибігають з води, а от цей чоловік, судячи з цих кадрів, кого-кого, а акул не боїться. Пляжники миттєво дістають телефони, камери та починають знімати. Навіть на південному узбережжі, де акули часто опиняються поруч, до такого не звикли. Проте, якщо роздивитися, можна побачити, що чоловік не єдиний, хто лишився в воді. Є ще кілька сміливців, які, вочевидь, не дивилися відомого фільму Стівена Спілберга «Щелепи». На щастя, цього разу все закінчилося добре. Акула, нагнавши страху на відпочивальників, швидко покинула пляж. Слід додати, що лише за офіційною статистикою торік зафіксовано 196 нападів акул на людину. З них 23 завершилися сумно. Москву підкорює український спайдермен. Ці кадри зроблені зовсім нещодавно в російській столиці. Їхній автор поки що не дуже відомий хлопець українського походження. Проте, напевно, вже геть невдовзі його ім'я знатимуть у двох країнах. Ми бачимо приголомшливе відео, яке хлопець зняв за допомогою спеціальної камери, яку закріпив на собі. Вигляд уражальний. Хлопець лазить без жодного страховання по найвищих будівлях Москви. Він ніби грається з долею, коли тримається лише однією рукою над прірвою. «Іноді я думаю, що я робот», скаже хлопець випадковим свідкам після спуску з чергової висотки. «Я нічого не відчуваю. Смерть – це не найгірше, що може статися. Всі вмирають, але не всі живуть так, як вони хочуть», резюмує він. Вже після цих слів він наважується підкорити ще одну багатоповерхівку. Висота сягає кількох сотень метрів, але здається, що хлопцеві такі дрібниці взагалі не заважають. Він посміхається та робить свою справу на межі смертельної небезпеки. Тут тяжко чогось додати. Залишається тільки побажати екстремалові фарту, адже без нього завжди перемагати дуже складно. У Південній Африці слон напав на туристів. Здавалось би, спокійні гіганти в цьому африканському регіоні досить часто нападають на людей, але найчастіше це трапляється тільки з вини останніх. Так і в цьому випадку американські туристи, подорожуючи національним заповідником на автомобілі, наткнулися на велику родину африканських слонів. Порушивши всі забобони та перестороги рейнджерів заповідника, вони під'їжджають до велетенських тварин на відстань кілька десятків метрів. Подорожні вмикають камери та фотоапарати, аби зняти слонів, які перебувають так близько. Аж раптом один з гігантів, вочевидь знервований присутністю людей, починає бігти просто на машину. Туристам доводиться хутко вмикати задню швидкість та рятувати своє життя.
Та навіть якби слон все ж наздогнав автомобіля мандрівників, ні на яку компенсацію збитків останнім не варто було б розраховувати. Зазвичай у таких випадках працівники заповідників переходять на бік тварин, адже саме туристи регулярно порушують визначені у парку правила. У Росії підліток плавав водоймою у чавунній ванні. На вулиці далеко не літо, а ось цей юнак збирається вирушити в плавання. Двоє друзів старанно тримають такого незвичного човна біля берега, поки третій, капітан, посідає почесне місце у власному кораблі. Коли головний зух уже сидить у ванні, його друзі згадують, що забули дати товаришеві весло.
Палку быстрей давай.
А, все палку.
Коротка мить і диво, човен розпочинає свою подорож. Через відсутність весел підліткові необхідно утримувати баланс ванни в нормальному становищі. Остання спроба залишити човен на воді завершується поразкою. Фінал передбачуваний. Ванна перехиляється, стрімко наповнюється водою і починає тонути. Капітан вистрибує з судна і швидко опиняється на березі. Напевно, він хотів сказати «здєлал», но оператор увірвав його слова. І хоча підліток і щасливий, та капітаном йому не стати, бо справжній капітан ніколи не полишає свого корабля. Боротьба за справедливість і відверте нахабство, безглузді вчинки й героїзм простих людей, недбалість і професіоналізм, фарт і неймовірні невдачі. Ми могли б ніколи цього не побачити, якби прості люди свого часу не опинилися в потрібному місті і не зняли все, що відбувається, власними камерами. Вони вкотре довели: реальне життя значно ширше того, що кожного дня опиняється у вечірніх новинах.